Характеристики: Auto Big Bud Feminised – це автоквітучий сорт із домінуванням індики, який славиться своєю високою врожайністю та компактними розмірами. Рослина виростає від 40 до 90 см, що робить її ідеальним варіантом для невеликих просторів або дискретного вирощування. Життєвий цикл – всього 75 днів від проростання до збору врожаю. При цьому з однієї рослини можна отримати до 130 грамів ароматних щільних шишок. Ефект. Auto Big Bud Feminised має потужний розслаблюючий та заспокійливий ефект завдяки високому рівню ТГК 19-20%. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає глибоке фізичне розслаблення, полегшення стресу та хороший сон. Вплив поступово накочується, огортаючи тіло хвилею спокою та приємної млості. Аромат і смак. Сорт вражає поєднанням солодких і пряних нот. Під час споживання розкриваються легкі цитрусові відтінки, які доповнюються глибоким земляним післясмаком. В результаті приємний гармонійний смаковий профіль, який підходить для будь-якого часу доби. Де придбати? Насіння Auto Big Bud Feminised доступне в магазині Semena Konopli. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Бонус: при замовленні використовуйте промокод "Ютуб" і отримайте додаткове насіння у подарунок.